Добрий день. Я вже неодноразово розповідав вам про ту допомогу, яку Японія надає нашій країні. І одна із тем, на яких спеціалізується якраз от японська допомога, це розмінування. Справа в тому, що внаслідок російсько-української війни наша країна сьогодні є, напевно, одною з найбільш замінованих. І тому Японія взялася за цю тему. Законодавство Японії забороняє постачати за кордон летальне озброєння, але військове обладнання нелетального характеру можна. І Японія серйозно ставиться якраз до питання розмінування. Японія, серед іншого, має гарний досвід розмінування в Камбоджі, а також в деяких інших азійських країнах. І Японія постачає нам найрізне обладнання, зокрема і експериментальні миношукачі та інші різні там види техніки, про що я вже кілька разів розповідав. Місяць тому в Японії відбулася міжнародна конференція з розмінування України, про яку я так само розповідав. Отут, от в правому верхньому куті, є посилання на те моє відео. Ну а вчора Японія і Україна підписали угоду про надання нашій країні пакету допомоги на суму близько 26 мільйонів доларів для знешкодження протипіхотних мін. Сама церемонія відбулася в Києві. Від японської сторони угоду підписав посол Японії в Україні пан Накагомі Масасі, а від України міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Пан Накагомі наголосив, що розмінування є надзвичайно важливим з інфраструктурних та інших причин. І він сказав, що розмінування – це та галузь, у якій Японія може надати реальну підтримку, використовуючи свій досвід та знання. Пан Клименко подякував уряду Японії за допомогу і зазначив, що Японія не лише надає технології і обладнання, але і інвестує в життя, в безпеку та в сталий розвиток українського народу. Загалом це угода передбачає, що Україні буде передана в рамках цієї програми машини механізованого розмінування, роботизовані комплекси, обладнання для підводного розмінування і техніку та запчастини для їх обслуговування та ремонту.
І якби окремо від цієї програми, додатково, ще буде надано 8 мобільних класів безпеки для навчання дітей, як діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів. Це така от собі інвестиція в безпеку. Ну і ще додатково Японія надасть Україні 15 протимінних костюмів. Ці вже костюми будуть йти по окремій програмі розвитку Організації Об'єднаних Націй. Ці костюми спеціально розроблені для захисту персоналу від вибухів та осколків. Сам такий костюм важить близько 40 кілограмів. Ну і під час от вчорашньої церемонії співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій в Україні, ну, приміряли це спорядження і от продемонстрували журналістам. Очікується, що ці костюми надійдуть і почнуть використовуватися на передовій на сході України та в інших місцях приблизно з лютого 2026 року. А також ця програма, от про яку я сказав, окрім тих, що йде власне на розмінування, ще в цій програмі є додатковий напрямок, це медична сфера, на яку виділено приблизно 3 мільйона доларів США. Це програма для постачання в Україну сучасного обладнання для хірургії, стабілізації постраждалих та іншого обладнання в медицинські заклади системи Міністерства внутрішніх справ. Тобто ця вся програма, яка вчора була, ця угода, яка була підписана, вона спрямована на життя, на розмінування України і на медичну сферу українських працівників, які займаються якраз от розмінуванням. Велика подяка країні, де сходить сонце. На все добре.